Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про роботу з три де-сценою у програмі Blender. Інколи буває так, що потрібно бачити нашу три де-модель з різних сторін. І одночасно це можна робити. Для того, щоб ми могли розбити три де-сцену на дві, потрібно стати на межу і потягнути, наприклад, вниз, щоб розбити сцени по горизонталі. Стати на межу, повернути в сторону, і ми розбиваємо сцену на, два, на дві вертикальні. В кожній сцені можна працювати собі як з, окремо, з окремою сценою. І, наприклад, в одній сцені розмістити вигляд спереді, в іншій сцені вигляд зліва. Зверніть увагу, на яку сцену наведений у вас курсор миші, з тою сценою ви в даний момент часу працюєте. Для того, щоб об'єднати сцени, стати на кут миші і потяг... на кут сцени і потягнути зовні. Мишка перетворюється на стрілочку, і та область, яка в даний момент є темною, вона приховується, залишається світла. Також можна це виконати, ставши між двома сценами, натиснути правою кнопкою і вибрати команду або розділити, або об'єднати. Наприклад, об'єднати, об'єднали дві сцени. Також можна розбити на чотири сцени з різними видами. Для цього потрібно натиснути комбінацію клавіш контрол альт Q. Бачимо у нас вигляд зверху, вигляд спереді, вигляд справа і користувацька перспектива, тобто вигляд три де вигляд. І таким чином ми можемо бачити одночасно нашу три де-модель з різних сторін. Дякую за увагу!